Вони кращі з кращих. Вони ті, хто вже сьогодні змінює історію. Вони творці нашого майбутнього. Молоді таланти з усіх регіонів України збираються разом, аби власним прикладом показати, що в Україні можна реалізувати свій потенціал. Під патронатом Фонду Президента України. Перший національний форум талановитої молоді. Масштабна подія, яка об'єднає таланти для формування спільноти майбутніх лідерів. Точні науки та технології – рушійна сила прогресу, яка відкриває нові горизонти для розвитку людства. Соціально-гуманітарні науки – ключ до розуміння суспільства та людської природи. Природничі науки – основа пізнання планети, пошук нових шляхів для її збереження. Мова та література – сила надихаючих історій, культурний код нації, героїчний літопис незламного народу, інтелектуальне та спортивне лідерство, глибокі знання, здатність розвивати націю через інновації та сміливі ідеї. Форум відзначає переможців дві тисячі двадцять четвертого року, презентує нові ідеї, об'єднує для спільних дій. Перший національний форум талановитої молоді. Подія, що укріплює віру в себе, в свою державу, відкриває нові можливості творити в Україні.
Доброго ранку! Доброго ранку, шановні пані та панове! Доброго ранку! Найкращі з найкращих! Наші прекрасні українці та україночки. Гучно поаплодуйте одне одному!
Вітаю всіх вас на першому національному форумі талановитої молоді! Сьогодні за ініціативою Фонду Президента України в залі зібралося понад шістсот яскравих українських талантів, які протягом а, останніх років стали переможцями міжнародних та національних олімпіад. Гідно представили нашу державу на Всесвітній олімпіаді з робототехніки, юнацьких олімпійських іграх та показали неймовірно високі результати Ен Ем Те. А знаєте, мені здається, що сьогодні от ви прям маєте відчувати ту енергетику, яка вирує у цьому залі. Мені здається, що навіть якщо повністю вимкнути світло, сподіваюсь, такого не буде, то ви все одно своїми світлими головами і палаючими очима зможете освітити це приміщення. Я дякую вам за вас! Мене звати Тімур Мірошниченко, і я пишаюсь бути сьогодні серед вас. І надзвичайно радію вашим успіхам, вашому таланту і тому, що ви творите в Україні і для України. Це безцінно. Дякую вам. Ну а зараз для офіційного старту нашого форуму, пані та панове, запрошую всіх до виконання державного гімну України.
Слава Україні! Дякую вам надзвичайно, але попрошу все ж таки не сідати поки що. Тому що свідомість формує пам'ять, і ми, звісно, маємо сьогодні, завтра, через роки, через десятиліття пам'ятати ціну, яку сьогодні і протягом десяти плюс років Україна платить за свою свободу та незалежність. Тому давайте вшануємо хвилиною мовчання всіх полеглих від рук і дій Російської Федерації. Дякуємо. Отже, пані та панове, дорогі друзі, сьогодні ми разом з вами будемо мати честь оголосити імена володарів відзнак дві тисячі двадцять четвертого року. А до вас, до учасників форуму, звернуться світові лідери та видатні вчені. Тут, на головній сцені форуму, ми будемо мати унікальну нагоду почути думки про те, яку державу ми прагнемо розбудовувати, яким чином ми можемо долучитися до цієї благородної та надзвичайно важливої справи. І дійсно, за останні роки освіта в Україні багато в чому змінилася, але незмінним залишилося прагнення, прагнення створити всі умови для того, щоб бажання творити та діяти в Україні було пріоритетом при виборі життєвої кар'єри, розвитку свого життя. Тому, власне, про це прямо зараз і ми поговоримо з людиною безпосередньо за це відповідальною. Запрошую до виступу міністра освіти і науки України пана Оксена Лісового.
Дякую, Тимуре, і для мене честь і задоволення сьогодні бути тут, бачити вас.
Велика частина мого життя була присвячена роботі з надзвичайно фантастичною, класною молоддю, з дуже крутими педагогами, які допомагають цій молоді розвинутись, знайти себе, розвинути свої здібності, пробити ту товщину асфальту, яка, на жаль, іноді є накатаною над цими паростками майбутнього, світлого, класного майбутнього нашої країни. Але знаєте, кожен раз, коли починається захід, і починається він абсолютно правильно з хвилини мовчання, як і кожен день в наших українських школах, хочеться трошки повернутися далі, ніж десять років, які ми маємо сьогодні цього нового виклику, який постав перед нами як нація. Ми пережили абсолютно унікальні історичні події, унікальні трагічні історичні події. Україна є тою нацією, над якою проводився експеримент з геноциду еліт, в хорошому сенсі слова, еліт наукових, економічної еліти, військової, релігійної, культурної. Цілі школи були винищені, цілі культурні феномени були знищені за останні сто років. Цілі нації були депортовані. Ціла, цілий пласт культури викорінювався самими жорстокими, самими неймовірно вишуканими в своєму садизмі методами. І от коли ми згадуємо свою історію, хочеться процитувати а, тезу про бром, але ні, друзі. Це історія успіху. Це історія неймовірного успіху, коли нація оточена чотирма агресивними імперіями на протязі півтисячоліття. Нація, над якою ставили от такі надзвичайно жорстокі експерименти, вона не просто вижила, вона зберегла свою територію, вона зберегла свою культуру, свою мову. Вона відроджується і розбудовується, щоразу стаючи сильнішими після таких випробувань. І сьогодні нове випробування, яке ми проходимо з честю, в якому ми демонструємо неймовірну силу. Причому це сила не оця руйнівна, та, яка кинула нам цей виклик, яка стирає з обличчя нашої країни цілі міста і долі багатьох сімей руйнує. Це сила творчості, це сила віри в себе, це сила духу, це сила протистоять і боротись, знаєте, з самим головним ворогом, З тим ворогом, який знаходиться всередині кожного з нас. Сумнів, страх, зневіра, виснаження. Ми долаємо це з вами кожного дня. І знаєте, я почав з того, що для мене честь і задоволення бачити вас тут. Знаєте ще чому? Тому що ви тут. Не просто в цьому залі, ви тут, ви в країні. Ви залишились з країною, ви не покинули і не зрадили її. Ні своїми думками, ні своїми діями. Чи сумнівався хтось із вас щодо такого рішення залишатись з країною і продовжувати працювати тут? Чи сумнівається хтось із вас щодо того, чи правильним було це рішення і чи є у вас тут майбутнє? Можливо, сумніватися – це риса притаманна людині, і, можливо, це нормально, але тим не менше ви тут. Це вчинок, який ви здійснили, це вчинок, з яким вам жити. І я переконаний, що це вчинок, яким ви будете пишатися все життя. А також я переконаний, що це абсолютно правильний, раціональний і прагматичний вчинок. Україна – це країна можливостей. Україна – це країна, яка сьогодні будується абсолютно на нових засадах, проходячи неймовірні випробування і перемагаючи в цих випробуваннях. Хтось колись казав, що візьме Київ за три дні. Третій рік ми в Києві працюємо, творимо, здобуваємо нагороди світових е, змагань спортивних, інтелектуальних, мистецьких. Ми продовжуємо не просто е, існувати, ми продовжуємо створювати себе і своє майбутнє. Хтось колись із наших друзів казав, що е, Україна не протримається трьох тижнів. В нас дуже вірили, правда, на старті? Дуже вірили. І ця віра прямо надихала. Ну і що? Ми вірили в себе. Ми не слухали нікого. Тому я хочу побажати вам в цьому вступному слові, власне, зберегти оцю неймовірну силу, силу віри в себе. Попри все, попри те, що думають про вас інші, попри те, як вас ставлять під сумнів, попри те, як ви самі в собі сумніваєтесь і боїтесь. Тут є один дуже важливий, ну, заклик до дії. Знаєте, неймовірну ціну платимо. Платили, платимо, платить це покоління і платили попереднє покоління українців. Ну, власне, я постійно, коли працював з аудиторіями наших школярів, я весь час приводив оцю тезу визначення нації в творчості Шевченка, так? Мертві, живі і ненароджені. Зв'язок між мертвими, живими і ненародженими. І відповідальність живих за те, щоб, взявши все, що здобули попередні покоління, передати покоління майбутнім, примноживши і розвинувши.
Дуже важлива місія нашого покоління. І ми платимо ціну сьогодні за те, щоб зберегти і примножити, і розвинути. І попередні покоління платили неймовірну ціну і здобули успіх. Ми маємо цю країну. Питання в тому, чи готові ми, знаєте, посіяти в собі амбіцію, я маю на увазі не вас, а всю націю, створити неймовірно успішну країну. Економічно розвинену, інтелектуально розвинену, з потужною наукою, з великою роллю в інноваціях глобальних, в створенні глобальних інновацій, з новою абсолютно модерною культурою, базованою на нашій неймовірній культурній традиції. Чи зможемо ми це зробити? Чи кожен має в собі оцю амбіцію і відчуває драйв і силу створити це? Я переконаний, що ми можемо сьогодні створити абсолютно унікальну країну. Україна – країна можливостей. І ваш вчинок тому і є дуже раціональним. Ми досягнемо з вами великих результатів. Ми сьогодні розбудовуємо, робимо дуже багато попри війну, я говорю вже про освіту і про конкретні речі. Ми сьогодні створюємо, інвестуємо в освіту, інвестуємо в її розвиток і маємо довіру і підтримку партнерів. Ми сьогодні переконані в тому, що вища освіта українська буде конкурентноспроможною, бо вона є інструментом повернення в Україну наших мільйонів українців, які знаходяться за кордоном. Мільйон молодих людей сьогодні за кордоном. Біля ста тисяч щорічно буде приймати рішення, куди вступати. І вища освіта повинна бути магнітом, українська вища освіта. Ми в цьому абсолютно переконані, що це реально створити. Ми сьогодні абсолютно переконані, що інвестиції, і це не просто переконання, воно базується на тих переговорних процесах, які у нас відбуваються, що інвестиції в вищу освіту прийдуть і прийдуть уже найближчим часом. Вони вже приходять. Вже зараз десять нових лабораторій закуповуються для десяти найкращих наших українських університетів. І це тільки маленький початок. Ми сьогодні створюємо абсолютно нову професійно-технічну освіту для успіху і швидкого виходу на ринок праці наших людей. Ми сьогодні модернізуємо школу і створюємо старшу профільну школу як абсолютно унікальне середовище, фізичне середовище. Тому що вже до першого вересня маємо намір відкрити біля двохсот абсолютно сучасних лабораторій, STEM-лабораторій в школах. Ми сьогодні маємо дуже багато результатів, які закладені в попередньому році. Наприклад, підземні школи – феномен. Насправді підземна школа коштує як нова, абсолютно сучасна, модерна школа. Але ворог заставляє нас закопуватись під землю, і ми робимо це заради наших дітей, заради того, щоб вони не втрачали можливості для свого розвитку. І дуже багато практичних результатів ми маємо сьогодні за рахунок попередніх років роботи. Я переконаний в тому, що ми з вами подолаємо цей виклик сильнішими, що ми вийдемо з нього переможцями і переможцями в сенсі ментальному, перш за все. Я дякую вам іще раз за те, що ви тут. Я дякую фонду Президента України за те, як вони розвиваються сьогодні і який вектор і кут уваги вони беруть. І я сподіваюся, що цей форум буде для вас надихаючою подією, яка запам'ятається вам на багато років і дасть вам силу оцієї от спільноти. Дякую всім за увагу.
Оксен Лісовий. Дякую, пане міністре. Ви знаєте, дорогі друзі, сьогодні одна з головних задач нашого форуму, звісно, не тільки нагородити і відзначити талановиту молодь, а все ж таки і окреслити можливості для ре- реалізації молоді в Україні, так, формування такої нової генерації українських лідерів. І поступово протягом всієї події ми будемо про це говорити. Зараз я під ваші оплески запрошую до слова міністра молоді і спорту України пана Матвія Бідного.
Дякую, друзі, всім привіт. Я радий вітати вас на першому національному форумі талановитої молоді. І сьогодні тут зібралися справжні зірки. Це ті, хто своїми досягненнями вже показав, що немає нічого неможливого. І цей зал, як вже казав Тимур, дійсно сповнена не лише талантів, а й тієї енергетики, яка вже змінює світ, змінює нашу країну. Але давайте відверто. Бути талановитим – це не лише тільки круто, але це і надзвичайно відповідально. Це не про генетику і не про випадковість. Це про годину роботи над собою. Це про дисципліну, це про силу долати невдачі і бажання досягти успіху, бажання зростати. І кожен із вас вже є прикладом для тих, хто поруч. Ну а зараз, на мою думку, вже настав час надихати всю країну. Сьогодні день – це не лише нагода згадати ваші здобутки, але й нагадати про важливість освіти, на честь дня якої, власне, і дню якої, власне, міжнародному дню якої присвячений цей форум. І для мене, наприклад, дивиною стало, що інформація, що двісті шістдесят мільйонів дітей сьогодні не мають доступу до освіти. І сімсот мільйонів дорослих не вміють читати. І освіта – це не просто знання, це інструмент, який відкриває двері до кращого майбутнього. І саме ви – це ті, хто показує, що якісна освіта, робота над собою, віра в себе – це ключ до дверей в майбутнє. Але давайте поговоримо про нас тут і зараз.
Як казав Оксен, дійсно, Україна – це країна з безмежними можливостями, з безмежним потенціалом. І ми з вами – це те покоління, яке має шанс змінити все. І ваші успіхи в науці, спорті, в технологіях – це найкраще підтвердження того, що в Україні можна досягти всього, яке, якщо є бажання і є підтримка. І саме тому цей форум – це про можливості. Можливості знайти однодумців, побудувати спільноти. І ці спільноти будуть надихати і підтримувати, і давати шанс створити щось нове разом. І сьогодні ми з вами починаємо важливу подорож. Подорож до того, щоб кожен із вас бачив своє майбутнє тут, у цій країні. Ми хочемо, щоб Україна стала місцем, де таланти не лише народжуються, але й розквітають. Де ви будете не лише частиною змін, а станете їх творцями. Ми створюємо умови, щоб ви могли реалізувати себе в науці, бізнесі, спорті, культурі. Але найголовніше, ми хочемо, щоб ви розвивалися тут. Щоб будувало цю країну тут разом із нами. Тож, дивлячись на вас, я впевнений, що ця країна в надійних руках. І хочу побажати вам сьогодні надихнутися, знайти нові ідеї, поділитися своїми мріями і повірити, що вони можуть стати реальністю. Давайте разом створювати країну, де кожен матиме шанс засяяти наповну. Дякую, що ви тут. Дякую, що ви – це і є Україна. Слава Україні!
Матвій Бідний, дякуємо. Ну, я впевнений, ви всі чудово знаєте, що минулий дві тисячі двадцять четвертий рік, поміж іншого, був і олімпійським роком. І я на початку сьогоднішньої нашої зустрічі казав, що тут у залі теж присутні і призери, і переможці юнацьких олімпійських ігор. І, безумовно, на цій сцені, маленький спойлер для всіх вас, ми побачимо навіть не одного олімпійського чемпіона. Власне, першого з них я хочу запросити на сцену зараз. До слова запрошується голова Національного олімпійського комітету України, олімпійський чемпіон з фехтування Вадим Гутцайт.
Вітаю всіх. Відчуваю енергію від вас. Завжди, коли ми приїжджаємо на змагання, коли ми зустрічаємося зі спортсменами, я пам'ятаю себе, коли я приїжджав на змагання. Від мене йшла така енергетика, жага до перемоги, жага до того, щоб підняти прапор, свій прапор, прапор України. Зараз ми всі відчуваємо від вас бажання жити в Україні. І це головне.
Тому що це не пафосні речі і слова. Тому що Україна понад усе для нас всіх. Дякуючи нашим Збройним силам, ми можемо бути тут і працювати. Ми можемо перемагати. Ми можемо діяти. Ви знаєте, талановита молодь – це ж не тільки талант, це потужна робота, це віра в себе, це віра в перемогу. Ви знаєте, в спорті ви бачите тільки перемоги, а ви, наприклад, не уявляєте, скільки поразок мала і Ольга Харлан до того, щоб зараз на Олімпійських іграх в Парижі вибороти дві медалі. В команді золоту і в особистих бронзу. Ви просто не уявляєте за останні три роки, скільки вона програла, скільки вона жила з цими поразками, але вона вірила в себе. І так в житті. Ми багато разів падаємо, але саме головне від нас, щоб ми потім вставали і вірили в себе. Життя воно складне, але потрібно рухатись вперед. Десь ми зупиняємось, ми робимо декілька кроків назад. Але якщо ми ставимо цілі амбітні, ми віримо в себе, ми працюємо, ми йдемо і перемагаємо все рівно. Будь-що б з нами не було. Знаєте, дивлюсь на вас, згадую свої часи, коли ми з паном Оксеном разом займалися фехтуванням, і одного тренера. І ну, хто мог сказати, що потім ми будемо на цій сцені стояти і вам казати, як класно бути молодими, як класно вірити в себе і йти до своєї перемоги. Тому я хочу підтримати своїх колег і сказати дякую вам, що ви в Україні, що ви вірите в Україну, що ви вірите в український народ. Тому що я впевнений, що після перемоги буде ваш час діяти і будувати нову Україну. Бажаю всім успіхів. Дякую.
Вадим Гутцайт, дякуємо. Дякуємо надзвичайно. Пані та панове, поки вся ваша увага сконцентрована максимально тут, я хочу нагадати вам про інформаційне ембарго. В, безумовно, це наша з вами безпека, тому, будь ласка, ми не забороняємо вам, безумовно, знімати відео, фотографуватися. Ми, навпаки, хочемо, щоб ви це робили. Але величезне прохання до вісімнадцятої нуль нуль сьогодні нічого не постити ні в соціальних мережах, ні навіть в якихось закритих а, спільнотах в різноманітних месенджерах. Це надзвичайно важливо. З вісімнадцятої можете заспамити весь а, простір всіма фотографіями, відео, які за цей день назнімаєте.